До повномасштабного вторгнення Ольга працювала в одній з військових частин укладальником боєприпасів. У 2014 році перейшла в батальйон «Донбас», де обійняла посаду стрілець-санітар у взводі розвідки.
Ну, я спочатку об'їздила всі військкомати Харківської та Дніпропетровської області, мене ніде не брали. Сказали, що дівчат вони не беруть, беруть тільки або медиків, або бухгалтерів. Ну, я не медик і не бухгалтер. Я могла би бути сапером, тому що, ну, що таке боєприпаси, я знаю, я знаю, як їх ремонтувати, розібрати, зібрати. Це моє. І випадково натрапила в інтернеті, знайшла номер кол-центру батальйону «Донбас». Я туди зателефонувала, розказала, хто я, що я. Мені сказали, що чекайте, ми вам зателефонуємо дня через два. Ну, по ітогу мені зателефонували через півгодини, сказали, ми вас чекаємо, приїжджайте.
Після народження дитини Ольга перевелася на службу в обласний військкомат у Харкові. Потім через сімейні обставини була вимушена звільнитися і довго шукала роботу. Каже, після служби в армії працевлаштуватися дуже непросто.
Знайти себе в цивільному житті наразі, ну, це дуже складно. Коли я намагалася шукати роботу ще, ну, я намагалася піти з армії, і коли я казала, де я ким працювала, мені максимум, що пропонували, це охорона в супермаркеті. Ну, це ж то таке. Тому, а вже після армії я розумію, що ми взагалі так дуже нікому не потрібні. І дуже добре, що є такі проекти, коли можна десь себе, ну, скажімо так, пристроїти. Та ще у мене руки, ноги, слава Богу, цілі, а є же хлопці, які ампутанти, то вони взагалі в цивільному житті, може, десь комусь і потрібні, але вони самі себе не можуть знайти.
Спробувати себе в мистецтві татуювання Ользі запропонувала знайома, власниця тату-студії. Клієнтів поки що небагато, але майстриня мріє зробити мистецтво тату своєю основною діяльністю. Всі рідні поставилися до такої зміни професії позитивно.
Мама моя сказала, що це було дуже очікувано. Синок дуже зрадів, сказав, що його друзям батьки не дозволяють робити татухи, а в мене мама сама їх робить. Ну, так. Донечка та також, ну, підтримала. Мене всі в цьому підтримали.
Ольга чекає на нового клієнта, готує робоче місце. Каже, у цьому полінезійському орнаменті немає нічого складного, принаймні для того, хто вміє робити чіткі лінії.
Ми малюємо орнамент, який буде переноситися на тіло людини. Це в нас трансферна бумага.
Воно працює отак ось, ми потім його виріжемо і через трансферний гель переведемо на руку клієнту. І тоді по тим лініям будемо працювати вже машинкою.
В Аріни це вже друге татуювання. Цього разу дівчина зупинилася на етнічній тематиці. Майстра, колишню військову, теж обрала не випадково.
Всі етнічні малюнки, вони більш-менш схожі. Тому я обрала такий малюнок, який би був, щоб я потім могла його поєднати і зі скандинавськими, і з українськими, і з абстракцією. Коротше, плани у мене. Я намагаюсь користуватися виключно або бізнесами, які ветеранські, або бізнеси, які добре допомагають, донатять, хоча б донатять, і я про це знаю. Я підтримую саме такі бізнеси, які якось пов'язані з армією, з війною. От. Інше мене не цікавить.
Вчителька Олени, досвідчений тату-майстер, відкрила свою студію нещодавно, щоб допомогти військовим.
Військові підштовхнули на те, що після поранень не знають, куди себе діти, і це свого роду і реабілітація, і навчання, що може дати нову професію. Бо дуже багато хлопців, які приїхали на захист України, вони приїхали із-за кордону, вони втратили роботу, після поранення вони не можуть повернутися на ті роботи. І через те от такий цікавий у нас вийшов проект, який ми вирішили попробувати. Перші мої три добровольця, які вже майстри. А далі ми вже запустилися разом, бо підтримали цей проект «Харків з тобою», благодійний фонд, і разом for Ukraine.
Для перших своїх учнів Олена Вовк організувала і пробний курс перманентного макіяжу. В щойно сформовану групу студентів увійшли також двоє дітей військових, які хочуть опанувати нову професію.